Повідомлення про пожежу на Личаківській надійшло вранці о 6:40. Вже за 2 хвилини рятувальники приїхали на місце. Пожежникам подзвонили надто пізно, вогонь встиг охопити велику територію.
Площа пожежі вже складала близько 300 метрів квадратних. Відбувалося вже частково обрушення перекриття вниз в бокси.
Гасили пожежу більше ніж годину. Того дня, зі слів директора школи, працював лише охоронець.
Вже зібрали пояснення. Він дав своє пояснення, сторож, який був на зміні. Коли він почув запах диму, сторож написав пояснення. Зразу кинувся сюди, але пожежники вже відчинили ворота і зайнялися своїми прямими функціями.
Ймовірну причину займання через коротке замикання Іван Кость відкидає. Електрощитова у приміщенні не пошкоджена зовсім.
То старе приміщення, вже старе як світ. І бачите, тут ось щиток є. Він не пострадав, бо якби, наприклад, замикання проводки було, то осторожно, вважайте, щоб не впало, не дай Боже, щось на голову. Отам, бачите, автомати всі були на місці.
Спорудою в автошколі не користуються вже давно. Це радше склад для навчальних плакатів, старих парт та інших списаних предметів. Проте того дня у приміщенні залишили 3 легкові машини, які згоріли вщент.
Одна з тих машин нашого працівника, дві інші машини, згідно його пояснення, це є автомобілі, які належать його знайомих. Він їх сюди поставив в зв'язку з складними погодніми умовами.
У чому причина займання? Створена комісія обіцяє повідомити вже за 5 днів. Ірина Панчишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.